Вправа тисяча триста вісімдесят два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три в дужках х мінус два дорівнює мінус десять ікс. Розкриваємо спочатку дужки зліва. Отже, на три множимо кожен з доданків, то ми записуємо три, що множиться на х, це буде три ікс, відняти три, що множиться на два. І це дорівнює, записуємо мінус десять ікс. Є? Ну що ж, записуємо тоді як три ікс відняти три помножити на два – це шість. І це дорівнює мінус десять ікс. Ну а зараз переносимо тоді доданок, що не містить невідоме, це мінус шість, зліва праворуч. А доданок, що містить невідоме, що є справа, мінус десять ікс, перенесемо через знак дорівнює ліворуч, не забуваємо, змінюючи при цьому знак. Отже, зліва у нас було три ікс, так і записуємо три ікс. Справа було мінус десять ікс, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, то стане плюс десять ікс. Дорівнює. Зліва було мінус шість, а справа буде плюс шість. Є. Ну що ж, три ікс плюс десять ікс, три частини плюс десять частин, це буде таких тринадцять частин. тринадцять ікс дорівнює. Записуємо шість. Є. Ну що ж, а зараз тоді обидві частини рівняння можна поділити на е, той множник, який є біля х, щоб зліва залишилось тільки х, бо нас цікавить, чому дорівнює х. То поділимо тоді обидві частини рівняння на тринадцять. Записуємо поділити на тринадцять. Отже, зліва у нас було тринадцять ікс, якщо я поділю на тринадцять, то залишиться просто х дорівнює. А справа було шість, ділимо на тринадцять, то записуємо поділити на тринадцять. Є? Ну що ж, шість поділити на тринадцять не поділиться, не отримаємо десятковий дріб, але це можна цю частку записати в вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, тоді шість тринадцятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це шість тринадцятих. Переходимо до другого рівняння. Мінус два ікс мінус п'ять дорівнює мінус п'ять ікс. Будемо розкривати дужки зліва. Перед цими дужками стоїть знак мінус, то знак кожного доданку будемо змінювати на протилежний. В дужках у нас було плюс два ікс, то стане мінус два ікс. Було мінус п'ять, стане плюс п'ять. І це дорівнює мінус п'ять ікс.
Є? Ну що ж, переносимо тоді доданок, що не містить невідомого, який знаходиться зліва, плюс п'ять через знак дорівнює праворуч, змінюючи знак. А доданок, який містить невідомо, мінус п'ять ікс, що є праворуч, перенесемо ліворуч, змінюючи знак. Тоді зліва в нас було мінус два ікс. Так, справа було б мінус п'ять ікс, перенесемо, то зліва буде плюс п'ять ікс. Це дорівнює. Зліва було плюс п'ять, перенесемо, то справа стане мінус п'ять. Гаразд. Х виносимо за дужки. То х, якщо винести за дужки, у дужках залишиться мінус два, додати п'ять. І це дорівнює мінус п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Мінус два додати п'ять, модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, а п'ять відняти два, різниця модулів буде три. Тобто х, що множиться на три, це буде дорівнювати мінус п'ять. Зараз як знайти х, або шукаємо як невідомий множник, або поділимо обидві частини рівняння на три. Від цього наша частка, наш, наш розв'язок рівняння не зміниться. Ми хочемо, щоб зліва у нас залишився тільки х. Тобто ділимо на три обидві частини рівняння. Ділимо на три. Гаразд. То тоді зліва було х помножити на три. Якщо я поділю на три, то три скорочується, залишиться х. Дорівнює. Справа було мінус п'ять. Якщо поділити, то його також потрібно поділити на три. Є. Ну що ж, чому ж дорівнює ця частка? Який знак буде? Знак буде мінус, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо п'ять, що ділиться на три. п'ять, що ділиться на три. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Це буде мінус. п'ять поділити на три ми можемо записати в вигляді дробу як мінус п'ять третіх. Є. Так. Тоді мінус п'ять третіх. І ми можемо виокремити зараз цілу частину. три третіх – це одиниця. То ми можемо записати, що х тоді дорівнює мінус три третіх – це одиниця, одна ціла, ще залишиться дві третіх. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус одна ціла дві третіх.
Ну що ж, переходимо до наступного, до третього рівняння. Мінус три в дужках х мінус три дорівнює сім. Будемо розкривати дужки зліва. Мінус три потрібно помножити на кожен з доданків. То ми записуємо мінус три, множимо на х, це буде мінус три ікс. Потім відняти три у дужках, це додати мінус три. Тобто ми можемо записати додати мінус три, ми множимо тоді на мінус три. І це дорівнює сім. Є? Ну що ж, зліва буде мінус три ікс, додати мінус три, що множиться на мінус три. Добуток буде додатній, тому що обидва множники у нас від'ємні, то три, що множиться на три, це дев'ять. Отже, мінус три ікс додати дев'ять, це дорівнює сім. Гаразд. Ну що ж, доданок, що не містить невідомо, який знаходиться зліва, дев'ять, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, праворуч. Тоді у нас залишиться зліва мінус три ікс, невідомих більше тут немає доданків, дорівнює. Справа було сім, зліва було плюс дев'ять, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, стане мінус дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що мінус три ікс дорівнює сім відняти дев'ять, це буде мінус два. Ми можемо записати, як це сім додати мінус дев'ять. Так? Тоді пишемо, що мінус три ікс дорівнює. Отже, модуль від'ємного числа у нас більший, ставимо мінус, а дев'ять відняти сім це буде два. Ну а зараз як знайти х? Або шукаємо як невідомий множник, або поділимо х на той множник, який є біля х, щоб він скоротився. То записуємо, що поділимо обидві частини рівняння на мінус три. Є? То тоді зліва в нас буде х. Так? Бо х помножити на мінус три і поділити на мінус три залишиться просто х дорівнює. Справа було мінус два, то ми ділимо на мінус три. Є? Знак, який буде мати частка, це додатня, тому що обидва числа у нас додатні, то ми записуємо х у нас дорівнює. Тоді записуємо просто як два, що ділиться на три. Ну і два, що ділиться на три, запишемо у вигляді дробу. Можна записати як дві третіх. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює дві третіх. Переходимо до останнього, до четвертого рівняння. п'ять у дужках х плюс два дорівнює одинадцять у дужках х мінус три. Будемо розкривати дужки зліва і справа. Зліва кожен з доданків у дужках будемо множити на п'ять. п'ять множимо на х, це буде п'ять ікс, додати п'ять множимо на два. І це дорівнює. Справа кожен з доданків множимо на одинадцять. То одинадцять множимо на х, це буде одинадцять ікс. Потім записуємо відняти. А тут у нас буде одинадцять, що множиться на три.
Гаразд. Ну що ж, знаходимо добуток. Зліва було п'ять ікс, так і записуємо п'ять ікс, додати п'ять, що множиться на два, це буде десять, дорівнює одинадцять ікс, так і записуємо, мінус, а одинадцять, що множиться на три, це буде тридцять три. Є. Ну що ж, будемо переносити невідомі доданки праворуч, плюс десять переносимо праворуч, змінюючи знак, а доданок, що містить невідоме справа, одинадцять ікс, переносимо ліворуч, також змінюючи знак на протилежний. Зліва в нас було п'ять ікс, тоді справа було одинадцять ікс, а зліва стане мінус одинадцять ікс. Це дорівнює. Справа було мінус тридцять три. Зліва було плюс десять, перенесемо, то справа буде мінус десять. Є. Ну що ж, а зараз від п'ять ікс, як відняти одинадцять ікс, можна х винести за дужки. Так, то у дужках тоді в нас залишиться п'ять мінус одинадцять, а ми запишемо у вигляді суми, це буде п'ять додати мінус одинадцять. І це дорівнює. Тут мінус можна винести за дужки, а в дужках буде сума модулів, це тридцять три плюс десять. Так, є. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна. одинадцять мінус п'ять – це шість. Х, що множиться на мінус шість, дорівнює мінус тридцять три додати десять – це буде сорок три. Отже, це буде мінус сорок три. Є. Ну що ж, а зараз будемо шукати х. Можна знайти як невідомий множник або поділити обидві частини на той множник, який є біля х, щоб зліва залишилося тільки х. Тобто ми можемо поділити обидві частини на мінус шість. Від цього розв'язок нашого рівняння не зміниться. Ну що ж, тоді записуємо х помножити на мінус шість і поділимо на мінус шість. Мінус шість скорочується, зліва буде просто х дорівнює. Справа було мінус сорок три, що ділиться. Потрібно також поділити і праву частину на мінус шість. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Знак частки буде додатній, тому що у нас обидва числа у нас від'ємні, то тоді ми запишемо як сорок три, що ділиться на шість. Є. Як сорок три поділити на шість не поділиться, але ми можемо записати в вигляді звичайного дробу. Тобто записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Запишемо спочатку як сорок три шостих цю частку. Так. Ну а тепер виокремимо цілу частину. сорок два шостих, сорок два, що ділиться на шість, це буде сім цілих. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює сім цілих. Якщо ми забрали сорок два шостих, залишиться ще одна шоста. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння сім цілих одна шоста. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь зручним способом. На цьому вправу завершено.